Всім привіт! Ось так виглядає двигун після 300 тисяч експлуатації його. Нічого тут не робилося. Льонь, що таке, ми тіктоки знімаємо? Тут нічого не робилося. В плані якогось там заміни сальників, ще щось, якісь стакани. Цього ніхто нічого не трогав. Вчасне обслуговування, заміна масла, вчасне обслуговування ГРМа, вчасне взагалі огляд елементарний двигуна і так далі. Що стосується ходової, після 250 тисяч, Шкода, Volkswagen, Audi, це варто просто зробити. Комплексний підхід, щоб ви не приїжджали більш на сервіс. Вот. Ще раз покажи, тут нема не підтікань, це мій особистий автомобіль. Ну, наразі його вже практично купили. Стан радіаторів також покажи. Це пробіг 300 тисяч. Так що не смішіть мене і не розказуйте басні, що я купив автомобіль 250 тисяч і мене накрився там стакан, потікли форсунки, не працює те, не заводиться, поламався стартер. Це не може бути. 300 тисяч, 1,6, 2,0, ходять двигуни спокійно, навіть без ніякого втручання.